Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Пояснювальна записка. Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя, повернувся, а в сараї менти. Самогон гонимо. Пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, менти читають. Дивлюся, димок йде з сарая. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мента самогон варять. Дякую. Якщо сподобався анекдот, прошу поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.